Вітаю! Це проєкт «Скільки коштує вечеря?» Я його ведучий Олександр Бончев. Ми знаходимось на ринку «Привоз». І сьогодні спробуємо дізнатися, в яку суму обійдеться набір продуктів для приготування баби-шарпанина. За часів гетьмана Івана Мазепи страва баба-шарпанина була однією з найпопулярніших. Це стародавній пиріг, приготовлений з будь-якої риби – лосось, судак, щука. І зараз ми дізнаємося у пані Світлани, скільки коштує свіженька рибка. Вітаємо вас, пані Світлано.
Добрий день, добрий день.
Ми з вами зустрічалися кілька місяців тому.
Да.
Знову ми з вами зустрілися на Привозі.
Да.
Бачимо кардинальні зміни. Ви стали ще красивішою.
Та ну, починайте. У мене хороший доктор е, пластику. На, зайка, ще візьми здачу. Здачу, лялечка.
Так, людей дуже багато. Ви знаєте, кажуть, що очі – це дзеркало душі. І ми бачимо зміни, вони стали більш виразніші.
А оці очі такі дівочі. Нова пісня. Дівчатки, правда, глазки у мене відкрилися, губки набрякли, щочки ушли. У мене доктор від Бога. Чесно, дівулі, це немаловажно знайти дуже хорошого доктора, пластичного хірурга. Подивіться на вашу Світульку, результат на лице. Вот мої глазки, вот мої щочки. А потім Світулька, коли ще обере ручки, буде вообще така муа, изюминка. Ну, це буде потім.
Ось ми побачили вас. Зараз ми хочемо побачити рибку, яка у вас є свіженька.
Дивіться, ну у мене є свіженька, є сьом. Е, ну, ми працюємо з форелькою. Ціна форельки на сьогоднішній день шістсот п'ятдесят гривень за цілу. Але у мене є, кстати, заказ на Кишиньов, приїде мальчик. Ми їй вчора відрізали головку йому і чуть підморозили. Вона дуже свіжа, вона... От дивіться, я вам зараз покажу цю, дивіться, оце форелечка, дивіться. Вона е, підморозилась, да? От, допустим, вона підморожена. Но клієнт захотів без голови і без хвоста. Все, ми йому ось відрізали, ми її підморозили. Зараз якраз ви прийшли, зараз ми замотаємо в льодики і він її забере. Ціна на форелечку не мінялася. До речі, як моя малосолка. Ви пробували мою ж малосолку?
Так, звичайно, ви нас пригощали.
Ну, а як вона вам по солі?
Дуже смачна.
Дивіться, ну я вас ще ще пригощу, тому що, знаєте, хто їсть мою рибульку, у вас стають губульки, як у Світульки, ви розумієте. І саме головне, що цю рибку ми робимо самі. Рецепт у нас простий. Всі питають, як ви робите? Дівчатки, з вечора солью засолила, отако від руки. Утром під проточною водою змила, ляпнула на рознос, хай стоїть, головне, не вимакуйте. А потім буде рибулька, як у Світульки. Ну, ви розумієте, що кожна жінка робить все по-своєму. У кожної жінки золота чарівна ручка. Пожалуйста, золота чарівна ручка.
Я очень старая, старая я.
Неправда, ви дуже молода, красива.
Мне стыдно, мне, мне на камеру стыдно говорить.
Ви діва. Соромно, дивіться тільки на мене.
Нет, за чего? Чего?
Що ви сьогодні куштуєте?
Творог
Сирок, скільки він коштує?
шестьдесят.
п'ятдесят гривень. Ага. А для вас це взагалі норма така ціна?
Ну, чем взять по сто двадцать, так лучше по шестьдесят обезжиренный.
Ну, логічно.
Жира, да, логично.
А що будете готувати з нього?
Я, я люблю и вареники, вареники люблю, люблю с сахаром. Ну, что хочешь могу. Вы меня смущаете.
Я чого?
Я уже в возрасте, понимаешь, что можно меня спрашивать?
Я нікого не розбещую. Ринок «Привоз» настільки великий, що я навіть втомився, тому вирішив просто присісти та перепочити. До речі, за цей час я дізнався дуже багато пліток, розслідувань, інтриг, скандал. І це дійсно є родзинкою цього ринку. Вітаємо вас, Валерій. Поки я перепочиваю тут у вас, розказуйте, скільки у вас коштує цибуля та морква.
Дуже раді вас бачити. Яка вам молода, це цибуля, отака по п'ятнадцять. Е, морква, морква в мене тільки стара, молода закінчилася, така по двадцять гривень кілограм. Е, тепер картошка отака є по сто, сто двадцять гривень кілограм, молода. Редиска отака по п'ятдесят гривень кілограм, є по тридцять гривень пучок.
А ось ми бачимо капусточку, помідори, огірки.
Е, дивіться, огірки такі по шістдесят гривень кілограм, е, помідора сто тридцять, це от коносовка, е, є така сто п'ятдесят, от, е, мікада. Є о, капуста по двадцять п'ять, є по три, молода, по тридцять є стара.
Доброго дня!
Добре.
Ви сьогодні така вся красива в червоному.
Дякую, дякую, дякую.
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні купляєте на привозі?
Ф- Овощі.
Овочі, а які?
Ну, які ось помідорку, <laughs> огурчик, зелень і все таке.
А скільки коштує?
Ну, зелень пучок мор- это, по десять гривен.
А помідорки, огірочки?
А помідорки ось і шістдесят, і сто, і сто двадцять, і які хочеш.
А які ви полюбляєте?
Які полюбляють, ті, що по карману.
Сьогодні я є володарем цієї крамниці, адже продавчиня дуже соромиться з нами розмовляти, тому вона втікла, залишивши нам свою касу. Можливо, навіть сьогодні в мене буде дуже веселий вечір. Але все ж таки ми перейдемо до нашої страви. Нам потрібно борошно. Зараз я тримаю в руках два кілограми, коштує п'ятдесят гривень. Окрім цього, є і кілограм борошна, коштує тридцять гривень на ринку «Привоз». Що ви сьогодні купляєте?
Ну, вот все купляю. То, что дешевое, то и купляю.
Редиску бачимо. Скільки вона коштує?
Ну, вот перед вами цена.
У мене поганий зір.
У меня тоже поганый зір.
Ну, десь щось п'ятдесят гривень за кілограм.
Ой, мальчики, дорого все, дорого все. Вот полкило взяла редиски.
А окрім а, редиски, що ви сьогодні ще купляли?
Картошку старую взяла.
Картопельку. Скільки вона коштує?
пятнадцать.
п'ятнадцять гривень. Ну все, тоді гарного вам дня.
Да, будьте здоровы.
До зустрічі. Тож, настав час підбити підсумки. Щоб приготувати таку вечерю, вам доведеться заплатити близько трьохсот гривень. Готову страву рекомендують подавати зі свіжою зеленню. Що ж, смачної вечері вам. До зустрічі на Першому міському.